Зараз ведемо неподалік бої по каналу Часів Яр, Сіверський Донець, Донбас в районі Часового Яру. Ворог тут якби постійно намагається наступати, але в нього мало що виходить. Ми бачимо значну деградацію і військового мистецтва ворога, і можливостей ворога. За крайній тиждень ворог здійснив декілька спроб штурмів на нашому напрямку, використовуючи мотоцикли, використовуючи баги. Це виглядає, як хто дивився фільми «Шалений Макс», то зараз війна схожа на фільм «Шалений Макс». Пруть по дорозі Бахмут-Костянтинівка, дорога замінована, все прострілюється, всі вмирають, потім йде наступна хвиля, жодних результатів не досягають. Ми бачимо, як штурми кидають жінок, штурмовиків, ми бачимо, як москалі пруть на нас без зброї, прив'язана протитанкова міна, намагаються штурмувати наші позиції, бачимо людей на костилях, тобто бачимо, що в них падають можливості вести бої. Фактично це вже не війна регулярної армії, а війна таких напівпартизанських банд, 2-3, 2-3 москаля намагаються просочитися крізь наші позиції, закріпитися десь в тилу і почати різати нам логістику.